Слава Україні! Прийшов до територіального управління Державного бюро розслідувань, розташоване у місті Києві. Воно тут понад дорогою. Е, прийшов написати заяву. Е, прохід заборонений. Натискаю кнопочку. Виходить людина. Питає, ну, нацгвардієць, питає, що треба, кажу, написати заяви. Виносить мені заяви, блядь. Де, де писати? Ви що, прикалуєтесь? Це що, блядь, якийсь цирк новенький в Україні з'явився? Ха. Мені що тут на бордюри лежать писати заяви? Це що за бред? Я що, не можу усно заяву скласти? У мене рука болить, я не можу писати. Що за бред? Аго, в Д Б Р, блядь, що з вами? З башкою не дружите чи що? Де, блядь, мені писати ці заяви? На дорозі, блядь. На буковці А? Бля, інтересно, їду до Д Б Р України питати, що за хірь.